Звернення щодо мирного врегулювання суспільно-політичної ситуації, яка склалася в Україні, подали депутати Анатолій Ханко, Сергій Соловей та Петро Ворона. Його мали направити президенту України до Верховної Ради та Кабміну. Привід – розгін минулого тижня учасників торговельної блокади на станції Кривий Торець. З цим пов'язана низка вимог, зазначених у зверненні.
Відставка Авакова, відставка Грицака СБУ, покарати винних, ну то там і Аброськін, потім взагалі заборона торгівлі як із Російською Федерацією, так і з ОРДЛО, починаючи від товарів, закінчуючи, тому що ми безкоштовно фактично туди енергетику постачаємо, газ постачаємо.
Та на 10-ту годину, коли мало початися засідання, у залі зареєструвалися два десятки депутатів. Майже півгодини очікування бажаного результату не принесли. 30 депутатів із 84 – все одно недостатня кількість для кворуму.
Не відкривши, ми закриваємо наше засідання. Сесія не відбулася.
На минулій сесії депутати підтримали подібне звернення про торговельну блокаду, але з того часу відбулася ще одна зміна. Рада з національної безпеки та оборони прийняла рішення про призупинення транспортного сполучення з окремими районами Донецької та Луганської областей.
Першою вимогою нашого звернення і блокади це має бути негайне звільнення полонених. То у державному рішенні на перший план ставиться повернення під юрисдикцію України підприємств, які знаходяться на окупованих територіях. І після цього блокада начебто має бути скасована. До речі, цікавий факт. Учора з'явилася постанова Кабміну, де на 17 сторінках перелічені виключення цієї блокади.
На засідання позачергової сесії не з'явилися депутати від «Відродження», Радикальної та Аграрної партій, більшість зі складу «Батьківщини». Були кілька представників блоку Петра Порошенка «Солідарність», «Рідного міста» та опозиційного блоку. Анатолій Ханко каже, у квітні на наступному засіданні сесії це питання пропонуватимуть розглянути повторно. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.